двадцять другого січня Тростянецька селищна територіальна громада разом з усією Україною святкує День Соборності. Цьогоріч свято проходить під гаслом «В єдності сила». Урочистий тематичний захід «Одна, єдина, нероздільна та вільна» відбувся на центральній площі паркової зони. Відтворюючи процес єднання Західної та Східної України, учасники заходу взялися за руки, створивши таким чином живий ланцюг, як це зробили і тисячі українців між Києвом та Львовом двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, показавши єдність українського народу. Сьогодні час пам'ятати і вшановувати нашу історію та коріння, а також дивитися вперед з упевненістю в тому, що ми разом здатні подолати будь-яке лихо, перемогти будь-якого ворога, збудувати прекрасний дім для наших дітей та подарувати їм щасливе майбутнє.
Врятує любов і під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими.